Пішла з життя акторка, співачка, муза, ікона Джейн Біркін. Вімблдонський турнір відвідала принцеса Уельська, а також поговоримо сьогодні про переможців турніру і селебріті, які прийшли підтримати своїх фаворитів. Гаррі Стайлз запросив, Елін пустила через турнір. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Я сподіваюся, що випуск для вас буде цікавим, інформація буде цікавою, тому не будемо затягувати. Давайте розпочинати. Перша новина, якою я хотіла б з вами поділитися, це про те, що у віці сімдесяти шести років, на жаль, померла легендарна актриса, модель, співачка, муза Джейн Біркін та просто жінка із невимовно гарною посмішкою, яку неможливо сплутати із жодною іншою. Новину повідомило французьке видання Le Parisien. За інформацією видання, співачку знайшли у Парижі у її будинку. Наприкінці травня вона через свій стан здоров'я, на жаль, скасувала концерти. До речі, була інформація, що у дві тисячі двадцять першому році, у вересні, повідомляли, що акторка перенесла інсульт і вона була змушена скасувати заплановану появу на американському кінофестивалі. Цитата. «Я завжди була великою оптимісткою, і я розумію, що мені потрібно ще трохи часу, щоб знову бути в змозі вийти на сцену і бути разом з вами». Саме так казала тоді Джейн Біркін. Англо-французька зірка розпочала свою кар'єру у Лондоні у шістдесяті роки, зокрема, вона знялася у картині «Фотозбільшення» Мікеланджело Антоніоні. Особливу популярність Джейн Біркін здобула завдяки романтичним стосункам і музичній співпраці, звичайно ж, зі скандальним французьким співаком та автором пісень Сержем Генсбургом, з яким у них народилася донечка Шарлотта Генсбург, це також дуже відома співачка і акторка. Кульмінацією їхнього бурхливого роману став спільний альбом тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Джейн Біркін Серж Генсбург, а також відвертий фільм тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, який називався «Je t'aime moi non plus» з одноіменною піснею, в якій Біркін імітувала звуки статевого акту. Цю пісню на той момент заборонили транслювати по радіо у кількох країнах світу, а також Ватикан засудив її через відверто сексуальний текст, але саме завдяки цій пісні пара здобула визнання міжнародної аудиторії. Біркін і Генсбург були разом дванадцять років, але залишилися класними друзями навіть після розставання. Генсбург, який був на вісімнадцять років старшим за Біркін, написав для неї ще багато пісень після того, як вони розірвали стосунки. Загалом Джейн знялася у понад сімдесяти фільмах, випустила більше десяти музичних альбомів. Окрім своєї співочої і взагалі творчої діяльності, акторської діяльності, вона була відома ще й тим, що модний будинок Hermes створив модель сумки Біркін, яка і досі залишається дуже дорогою, популярною, але, але гармонійною. Є просто культова вже історія про те, як саме народилася форма цієї сумки, і історія взагалі про те, що Джейн летіла у літаку поряд із представником, одним із топів компанії Біркін. У неї все випало із сумочки, і вона жал-, жалілася на сумку через те, що вона завжди любила <laughs> засунути в сумку максимально все, як така справжня жінка, щоб все було під рукою, і як вона жалілася на те, що чому досі не зробили і чому досі не існує гарної сумки, в якій би могли розміститися абсолютно всі речі. І тоді, коли в неї запитали, яку б сумку вона хотіла, якою вона її бачить, і саме ця історія стала початком співробітництва відомої артистки, акторки, співачки Джейн Біркін разом із модним будинком Hermes. Усі модниці, звичайно ж, знають про цю сумочку, і сама Джейн Біркін любила засунути в неї максимально все, від-, носити її відкритою, щоб з неї щось постійно вивалювалося. Вона дуже любила декорувати свою сумку шовко-, шовковими хустками, брелоками, е, та іншим. А також Джейн Біркін висловлювала здивування, що після її п'ятдесятирічної кар'єри люди досі асоціюють її саме з цим аксесуаром. Насправді вона була втіленням справжнього французького стилю, і її образи тисяча дев'ятсот шістдесятих, вісімдесятих років досі стають натхненням для багатьох дизайнерів. Джейн Біркін дуже вміло поєднувала елегантність і жіночність зі стилем кежуал. Одним із найулюбленіших повсякденних аксесуарів актриси був плетений кошик. Аби нагадати вам, чому саме Джейн Біркін вважається справжньою іконою стилю, я хочу показати вам декілька образів актриси, музи французьких дизайнерів, яка продовжує надихати своїм стилем дівчат і у всьому світі, навіть через десятиліття. Два роки назад її дочка Шарлотта випустила документальний фільм із простою назвою «Jane by Charlotte» – «Джейн очима Шарлотти», мати очима доньки. Документальний фільм був знятий за допомогою рухомої камери, було багато якихось розмов віч на віч, і фраза голосом Шарлотти «Хіба я можу вдавати, що ти будеш поруч завжди?». Сьогодні можна переглянути або подивитися вперше цей фільм. До речі, є ще документальний фільм Джей Бі очима Аньєс В. Ще відомо, що Джейн любила вести свій щоденник, і я раджу почитати її книгу, яка називалася «Щоденник мавпочки». Ця книга складається із щоденникових записів Джейн різних років. Вона почала робити якісь записи ще в одинадцять років і була просто такою звичайною жінкою, але тим самим дуже-дуже великою. Чому вона називається мавпочка? Тому що у Джейн була іграшка мавпочка у костюмі жокея, вона називала її Манкі, яку вона не випускала з рук. Для дорослої Джейн плюшевий Манкі став талісманом.
Вона брала його на всі важливі для неї зустрічі, не сідала без манкі у літак і не лягала навіть до лікарні. Коли помер Серж Генсбург, Джейн поклала манкі в його труну. Може, тому що в дитинстві Джейн взагалі не мала близьких подруг, вона звикла довіряти всі свої секрети саме Манкі. До плюшевої іграшки було звернено дуже багато записів у її щоденнику, який вона вела з одинадцяти років. Але в самій Джейн Біркін немає взагалі нічого від якоїсь ляльки. Це дуже пристрасна, гаряча, смілива жінка, чесна з собою, чесна з іншими, чесна з світом. Вона дуже проста, відверта і тим самим просто легендарна людина. Зараз думаю про те, що Шарлотта дуже-дуже вчасно зняла фільм про свою маму. Звичайно ж, люди не вічні, і Джейн, якої вже не стало, завжди можна буде подивитися очима Шарлотти, тим, як дитина бачить свою маму, тим, як донечка бачить свою маму. І це буде погляд, сповнений кохання і найкращий із усіх можливих. Але не всі пам'ятають, що акторка якось, актриса якось виходила на подіум на показі будинку Ермес. Це був показ двохтисячного року, сезон весна-літо. Креативним директором на той час був Мартен Марджела. І, до речі, вони були схожі дуже у баченні того, як саме подати модель, як саме подати одяг, який вона буде демонструвати. Здавалося б, що до рук акторки, звичайно ж, просилася ця легендарна сумка, адресована саме їй і названа в честь неї, і саме цей аксесуар прикрасив би її, але вона не любила очевидних рішень, і, напевно, саме в цьому вони були дуже схожі із Мартеном Марджелою. Тоді Біркін з'явилася на подіумі просто у білих широких штанах, у джемпері в рубчик з глибоким В-подібним вирізом і просто у звичайній білій футболці. І з тією самою посмішкою на обличчі, яку не сплутати з жодною іншою. Варто сказати, що модний будинок Ермес завдячує Джейн Біркін не лише появою їхньої легендарної сумочки, і я, до речі, навіть не знаю, наскільки вони зараз взагалі підскочать у ціні. Колись читала про те, що сестри Олсен, це дизайнерки, легендарні дизайнерки, я їх обожнюю просто. У них є свій бренд Zero, вони шиють одяг, це дуже класні, такі практичні повсякденні речі. І вони використовують не новенькі Біркін, а саме вінтажні, вже там максимально потрьопані. Вони кажуть, що Джейн заповідала носити сумку саме так, носити її відкритою, щоб в ній було постійно, щоб з неї виглядало там <laughs> багато-багато якихось речей, бути, щоб вона була максимально забитою речами. Для того, щоб стати клієнтом модного будинку Ермес і взагалі, щоб купити сумочку, ви не можете прийти просто у бутік і сказати: я хочу це. По-перше, там є дуже висока цінова політика, відсіює багатьох клієнтів, які не платоспроможні і не можуть собі дозволити придбати цей аксесуар. І з іншої сторони, мало того, що ви маєте відстояти чергу від декількох місяців до, можливо, там більш ніж півроку ви можете очікувати тому що кількість сумок лімітована і вони спеціально створюють такий попит на їхню продукцію. З іншої сторони, вам можуть просто не продати навіть цю сумку, тому що ви маєте бути саме клієнтом і бренд має бути лояльним до вас, а ви лояльні до нього. Тобто там взагалі дуже-дуже важка схема. Саме Джейн модний будинок Ермес завдячує тому, що він перераховував кошти раніше, я не знаю як зараз, на благочинність. Цитата. В результаті Ермес погодився перераховувати кошти на різні благодійні потреби, які, які я вкажу їм. Є країни, де Біркін Bag все одно не продається, тому що люди не мають на неї грошей, Польща, наприклад, а доходи від продажів туди все одно йдуть, не без моєї допомоги. Я з цього, як і раніше, нічого не маю, але принаймні виручка витрачається на добрі справи. Мені дуже жаль, поціновувачі моди, всі люди, які доторкувалися хоча б один раз до Джейн, визнають велич цієї жінки в чомусь простої, але в той же час потужної, сильної і дуже, дуже людяної. Обійміть, будь ласка, і поцілуйте своїх рідних, частіше кажіть своїм коханим людям про те, що ви любите, телефонуйте їм, бо ми всі не вічні, особливо в такий непростий час, але саме обійми і теплі слова найближчим людям роблять наше життя яскравішим. Щастя в таких простих речах. Що думаєте відносно цієї новини? Чи знали ви про творчість Джейн Біркін, про те, яким саме чином, окрім легендарної сумочки, вона стала знаменитою і взагалі про щось, щось про її життя? А ми будемо продовжувати. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що думаєте відносно цієї новини. І ще одна тема, яку я хочу поговорити, це про зірок на турнірі із Вімблдон. У Великій Британії з двадцять шостого червня по шістнадцяте липня пройшов знаменитий Вімблдонський турнір. Це не просто престижне змагання, а дуже потужна світська подія, яка збирає чимало зіркових гостей. Дуже приємно було спостерігати за тим, як Кейт Міддлтон і взагалі Royal Family були присутні, тому що Кейт Міддлтон по праву можна вважати головною британською іконою стилю і королевою людських сердець. На днях на кортах Вімблдона пройшов жіночий фінал. Кейт пропустити матч ніяк не могла, тому що вона зізнається, що це її улюблений вид спорту. Вона з'явилася п'ятнадцятого липня у сукні кольору тенісного м'ячика у своєму улюбленому бренді Self Portrait, і таке було миле відсилання, посилання на улюблений вид спорту. шістнадцятого липня вони були присутні всією сім'єю разом із дітками, маленькою принцесою Шарлотою і з George. І <laughs> вони не могли просто стримати своїх емоцій на Вімблдонському турнірі. Восьмирічна принцеса Шарлотта, дочка принцеси і принца Уельського, разом із батьками і братом відвідали фінал Вімблдонського турніру, аби подивитися, якою буде гра Новака Джоковича із Карлосом Алькарасом.
Кейт мала просто бездоганний вигляд, вона була у, це була сукня футляр довжини міді від бренду Ролан Муре вартістю сімсот п'ятдесят фунтів стерлінгів. Образ вона доповнила бежевою сумочкою, також такого ж кольору з замшевими туфельками. Вона вдягла смарагдові сережечки у формі сліз і бант, який вона вже одягала на турнір. Під час матчу дітки George і Шарлотта не приховували своїх емоцій, їхні фотографії вже розлетілися по ЗМІ. Відомо, що принц George доволі давно вже симпатизує Джоковичу. Новак Джокович був семиразовим, семикратним призером, переможцем Вімблдону, зокрема минулого сезону. Якщо ви не знаєте, якщо ви не спостерігаєте за великим тенісом, то в двох словах хочу сказати, що він вважається рекордсменом за кількістю титулів і на турнірах Великого Шолома у одиночному розряді. У нього двадцять три нагороди, загалом це тридцять п'ятий фінал Джоковича на великих шоломах. Серб став самим титулованим спортсменом у історії тенісу за кількістю титулів у шоломах. Новак Джокович десять разів побував на Australian Open, сім разів на Уімблдоні, тричі на ю ес Open, тричі на Ролан Гаррос. Неймовірний спортсмен, дуже-дуже потужний. Також зараз хочу поговорити трішки про селебріті, які відвідали турнір, ну, із Вімблдону саме фінальні дні п'ятнадцятого-шістнадцятого липня. п'ятнадцятого був, відбувся фінал жіночого турніру і шістнадцятого вже відбувся фінал чоловічого турніру. Британська актриса Емма Уотсон відвідала Вімблдонський турнір із тенісу того ж дня, що й принцеса Уельська Кейт Мідлтон. Вона була у сукні від бренду Оскар де ла Рента, яку одягала якраз у дві тисячі сімнадцятому році на прем'єрі фільму «Красуня і чудовисько». тридцятитрьохрічна акторка, до речі, не так часто зараз виходить на люди в світ, але не змогла пропустити турнір і була присутня п'ятнадцятого липня на ньому разом зі своїм татом Крісом Уотсоном. Також відзначилися Ariana Гранде, Jonathan Бейлі, Ендрю Гарфілд, Заві Ештон і Том Хіддлстон. Була помічена професорка МакГонагал, вісімдесятивосьмирічна Меггі Сміт, відвідала одну із ігор в рамках Вімблдону, якраз фінальну гру жіночу п'ятнадцятого липня. Її рідкий вихід не залишився непоміченим. Серед гостей також було помічено подружжя Орландо Блум і Кетті Перрі. Закохані не часто виходять у світ разом, проте вони щоразу радують своєю і тішать своєю неприродною, природною невимушеністю, невимушеною поведінкою, демонстрацією почуттів. На матчі Кеті і Орландо дуже щиро вболівали за тенісистів, але проте часто дивилися не на корт, а саме на одне одного. Я хочу нагадати, що вони разом з дві тисячі шістнадцятого року, у дві тисячі двадцятому році в них народилася донька, яку назвали Дейзі. Для Кеті Перрі це вона стала першою донечкою.
Зірка зазначала ще давно, що вона child-free і вона не дуже хоче дітей, вона не бачить себе мамою, але її думка змінилася після того, як вона зустрілася із Орландо, коли побачила, як він взаємодіє зі своїм старшим сином під час попереднього шлюбу із Мірандою Кер. У них народився син Флінн, якому зараз одинадцять років. Після того, як вона побачила взаємодію Орландо із Фліном, вона наважилася на те, щоб народити дитинку. Орландо Блум дуже щиро любить малюків. Ми в цьому пересвідчилися ще коли він був в Україні. Він підтримує Україну, за що йому величезне-величезне дякуємо. Коли він приїжджав в Україну, зустрічався із дітками, які постраждали від війни. До речі, у турнірі приймала участь Еліна Світоліна, також харків'янка. Елінка, вперед! <laughs> Вона, до речі, також молода мама. Українська тенісистка Еліна Світоліна через участь у Вімблдоні пропустила концерт британського співака Гаррі Стайлса, і він запросив спортсменку на наступні шоу. одинадцятого липня вона перемогла попередню е, першу ракетку світу минулого року, е, полячку Ігу Швьонтек, і вийшла до півфіналу Вімблдонського турніру. Світоліної, яка із сумом повідомляла, що вона пропускає концерт Гаррі Стайлса через участь у турнірі. На допис відреагував сам Гаррі і написав: «Мої вітання, у нас ще чотири шоу, які ви можете відвідати. Ласкаво прошу на будь-якому з них. Успіхів у решті турніру». Саме так написав музикант. Відповідь артиста дуже сильно розчулила користувачів соціальних мереж, ну і, звичайно ж, саму Еліну Світоліну. Як я вже вам казала, одинадцятого липня вона перемогла першу ракетку світу і вийшла до півфіналу Вімблдону. дев'ятого липня вона здобула перемогу над Вікторією Азаренко і вийшла до чвертьфіналу Вімблдону, але все-таки вона поступилася новій переможниці, представниці Чехії Кейт Мідлтон якраз вручила чемпіонський трофей переможниці Вімблдону Маркеті Вондрушової із рахунком три шість, три шість, здається так. Серед чоловіків чемпіоном став двадцятирічний іспанський тенісист Карлос Алькарас. Він переміг Новака Джоковича, який займає друге місце у світовому рейтингу. Це перший за десять років програш Новака Джоковича на Вімблдоні. Особисто я завжди вболіваю і раніше вболівала, коли дивилася ю ес Open, Ролан Гаррос, за моїх фаворитів. Це Рафаель Надаль і Роджер Федерер. Новак Джокович грає прекрасно, це дуже потужний спортсмен, але, звичайно ж, я вболіваю також, завжди вболіваю за Еліну Світоліну. Серед жінок там також дуже висока конкуренція. І вітаємо із перемогою представників Чехії і, і представника Іспанії Карлоса.
Чи слідкували ви за турніром по Вімблдону, який пройшов у Лондоні, у Великій Британії? Як вам виходи наших зірочок? Чи слідкуєте ви за королівським сімейством? Як вам реакція маленьких принца та принцеси Шарлотти і George? <laughs> За кого вболіваєте ви? Хто ваш фаворит у турнірах Великого Шолому? А я дуже-дуже була рада побачити Меггі Сміт, тому що знаю, що вона бореться з раком. вісімдесятивосьмирічну акторку. Я завжди рада, коли вона з'являється десь у новинах і коли є новини про неї. Ось такі були новини на сьогодні. Від усього серця хочу вам подякувати за те, що підтримуєте мене, за ваші лайки, коментарі, підписку. Ваша активність надихає мене робити нові відео, творити саме для вас. Хочу нагадати вам, що ми не забуваємо підтримувати наших дівчат і хлопців, донатимо на Зе Се У, підтримуємо бездомних тваринок, яким дуже-дуже потрібна наша допомога. Дякую, що знайшли двадцять хвилин, аби провести їх разом. Це для вас. Це для вас. Все, до наступних зустрічей. Пишіть у коментарях, які теми хотіли б, щоб я розглянула. Bye-bye! До нових зустрічей, скоро побачимося. Гарного дня!